Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом трьох тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Легендарний футболіст, який зробив дуже багато для українського футболу. Просто трошки ми зараз так десь забуваємо, бо Женя ну, трошки відійшов, так, ну, можна сказати, ну, не то, щоб безславно, але я думаю, такі люди мають уходити знаково. І я йому хочу побажати, щоб він, щоб він залишався в футболі, бо тому що такі люди потрібні, з таким колосальним багажом опита і талантом, як у нього. Я думаю, що форвардів в нашій країні не, не много і багато не буде. Ось що можна сказати.
Ну, Селю, Селю, напевно, я трішки ближче знаю, чим Міша, але Міша його досить якісно описав. Але скажу вже ближче десь на футбольному полі, ну це харизматичний, це особистість як, як нападник. І таких зараз в Україні, ну, напевно, напевно, немає, тому що відчуття гола – це в Селі, ну, на першому місці. Йому не потрібно було багато бігати, йому потрібно просто було стояти там, де він відчував, і м'яч до нього йшов. Тому, тому, на жаль, Селя нехай, може, виховує в майбутньому таких, як він, і наш футбол буде тільки сильніший. Тому також йому бажаю після вже закінчення кар'єри в іншому напрямку бути таким, таким самим, о, такою особистістю, як він і є.
А коли будуть ваші прощальні матчі?
Наші прощальні матчі вже були, так що ти, ти на них просто не попадав. <laughs> Ну, дивись, ну, дивись, Женя – це мега крута особистість в футболі, розумієш, у нього він грав, ну, в збірні, він грав в Дніпро, він грав в топових клубах, розумієш? Я себе не вважаю таким футболістом топом, як Женя, розумієш, тому що, ну, дійсно, ну, тут результат на лице, він, е, ну, послухай, він там забив по двісті голів в прем'єр-лігі, ну, покажи мені футболіста, який може, ну, там, там був, там, Шацький, там, але, розумієш, це один із тих людей, дійсно, який робив цю історію, і він був не в цьому чемпіонаті, що зараз, він був у самому топовому і самому сильному чемпіонаті України, розумієш? Тому, звісно, що такі люди заслуговують на такі матчі, де збирається всіх своїх людей, друзей, тому от і все.
Так, я думаю, що Селя красавчик, що він організував такий благодійний матч, плюс ясно, що він, для нього це заключний матч в кар'єрі.
Опять же ж, ти розумієш, ми ж не знаємо, може, правильно хто сказав, Бєдняков, що через рік, може, Женя і вернеться, скине пару кілограмів і вернеться. Це все може бути, тому сьогоднішнім футболом все може бути.
А де м'ячі? Вот м'ячик.
Все традиційно. Євген Селезньов, як завжди, впевнено забиває. Щоправда, зараз вже не на офіційному рівні. І, можливо, він вже про це шкодує. Але саме Євген об'єднав тут, в Ужгороді, усіх зірок українського футболу заради однієї потужної нагоди. Євген Селезньов проведе прощальний матч і офіційно завершить кар'єру. Друзі, це відео з передматчевого тренування, де було дуже гаряче і дуже смішно. Якщо ви ще не підписані на Football Hub, обов'язково зробіть це прямо зараз і поставте вподобайку, безумовно, якщо хочете додивитись це відео до кінця. Друзі, готуйтеся до перегляду, було реально дуже круто.
Я все в теньке встал, чтобы не, не, не пропотеть ничего. Все нормально. Я полностью задоволен. То, что тенечек, все, все нормально.
Рівень першого тайму хороший.
У красных, да, зеленых не могу говорить.
Селезньов заб'є зараз в другому таймі?
Да и ты, ж- ты видел, я кричал, блядь, чтобы, блядь, дайте ему просто, пускай, разойдитесь все, блядь. Ну, сейчас я все сделаю, чтобы он забил.
Женя, смело! Пошел! Давай!
Хто може завтра зіграти більш, більше, хто менше, це треба все відчувати.
Скажете, ось, кого виділите зараз після першого тайму?
Нікого.
Нікого?
<laughs> Нікого. Зараз, ну як, не, не, я не теж, я просто не хочу нікого виділяти, тому що тут багато ми, ми і не тільки футболістів, але й друзів, які не так гарно грають у футбол, але вони намагаються, стараються. Для них це велике свято грати рядом з, з тими гравцями, які захищали кольори нашої країни.
Мені прям приємно дивитися. Я, я вже казав, що вони зараз можуть підсилити там, ну, першу лігу, навіть прем'єр-лігу можуть спокійно підсилити команди. Вони в фантастичній формі є хлопці. Е, Федорчук, е, Федецький, Кополовець забив. Тобто вони прям ніби вчора ще грали. Це дуже класно дивитися, що е, хлопці в формі, гарний настрій. Тобто це, це прикольно.
Ну ви теж граєте в футбол, чому сьогодні не на полі? Чи завтра будете грати?
Ні, я не буду, на жаль, я дуже хотів, але в мене ще перелом, у мене ще не відновлюється, ще нога не дозволяє бігати. Але це для мене прям мрія побігати з такими футболістами. Навіть постояти просто на газоні, ось так і ходжу, як дитина, знаєте, то ногами трогаю цей газон. Блін, це дуже класно, атмосфера прям. І тут взагалі поєднання, і атмосфера, футбольний матч, і благодійний, і зібрати кошти. Тобто, ну, очікування величезні, якщо чесно.
Ну і враховуючи той факт, що дуже багато ось цих відомих футболістів, всі вони друзі між собою. Травля була на розминці, ось почали ці горболі закидати. І я так розумію, що ви ще були там присутні в готелі, коли там теж було.
Так, ще почалося там в готелі, ще почалося, коли ми там просто зустрілися. І вони так, я ж, я ж кажу, вони як діти, вони як дитячий табір десь зустрілися, або там однокласники. Вони кожен про вс-, кожного знає, кожен має кожного там підколоти. Це для них це, це нормально. І прям, да, класне почуття гумору, тобто все це є. Дуже класна атмосфера.
Якщо Євгена одним словом описати, яке це слово буде?
Пузік.
Якщо є одне слово, яке можна Женю Селезньову описати, яке це слово буде?
Царь.
Ну, як казав сам Євген Селезньов, це не зовсім прощальний матч, якщо вже так прямо говорити. Це матч, аби зібрати усіх друзів і таким чином допомогти нашим військовим. Всі кошти, які будуть зібрані під час поєдинку, усі донати, всі вони підуть на потреби наших Збройних сил. І ще також важливо, друзі, хочу вам наголосити про те, що наш партнер, компанія Favbet, запустила третю місію акції Кіберпанк дві тисячі двадцять три. Отже, друзі, переможний фінал все ближче. Долучайтеся обов'язково до гри, виконуйте завдання та квести, і чим більше ви їх виконаєте, виконаєте, тим більше у вас буде можливість допомогти нашій армії зібрати на антидронові рушниці. Як ви думаєте, чи втомилися люди від цього? Це донатити вже більше?
Втомилися? Та я скажу, що ні, не втомилися. Ті люди, які з- спочатку донатили, вони і зараз донатять, але ті люди, які е, були е, ще спочатку, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, у них, у них своє життя і тому подібне, то вони зараз вже починають нити, що їх це, вже- їм це вже набридло, і, ну, і ось таке.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.